Нове оновлення в Grow a Garden. Як це сталося? Що добавили? Зараз розкажу. Все було так. Перший адмінський евент — це було Disco Party. І розраби трошечки пошуткували, тому що на цьому Disco Party була трошечки не така музика. Тобто не та сама знайома It's Rain and Tacos, а трошечки інша. Зараз ми її почуємо.
Ну ні, ну скажіть топ пісню. Давайте отак от звук зробимо. Суперсько, мені подобається. Я ще так денсю круто. І ай. Блін, прикольно. Мені подобається. Почекайте, а чого в мене підсоняшник на тому місці стоїть?
Ну, от такий от класний музончик. А тепер другий адмінський івент. Наступний івент став виверженням вулкана. І ви це зараз побачите. Вот попередження. І вот починається. Я просто сховався від цього вулкану подалі, бо він мене трошки налякав. Але потім я став смілим і взагалі поліз на цей вулкан. Якісь кубики падають. Ну, мені було дуже цікаво, що на тому вулкані, тому я туди поліз. Ну і от тут от так от біля вулкана. Я туди стрибнув. Слава Богу, що я не зварився, а просто опинився тут. Ну і фрукти ставали з новою мутацією Мултен, яку я вам зараз покажу. Ну і отут от є от у мене парочку мелон з новою мутацією Мултен. Давайте одну підберемо. <clears throat> З цією мутацією фрукт буде таким жовтесеньким і червонесеньким. Два кольора. І він трошки буде світитись. І скільки він буде коштувати, звичайно, там є і інші мутації, але мутація хороша, тому що 10 мільйонів. Я пробував, у мене є буквально така же, але без мутації Молтен, і вона коштувала 5 мільйонів. Так що мутація непогана. А наступний адмінський івент — безкінечна гроза. Ну, а точніше, просто дуже багато гроз. От, наприклад, саме звичайно, просто деколи там бахне кудись гроза. А от адмінський. Ну і от настали дуже-дуже багато гроз. 3, 2, 1. Вот макака вилізла. Розробники, вот скільки тут гроз просто бахає. Супер. Це мій улюблений, майже самий улюблений адмінський івент. Просто подивіться, скільки гроз. Супер багато всього. Ну, а тепер ми зараз подивилися, як ці грози бахають повсюду. У мене там півгорода за допомогою цього стало просто шок. Подивіться. Ну, а тепер перейдемо до мого улюбленого адмінського евенту, який я побачив в перший раз в своєму житті. Ну, а от наступний івент адмінський був шоколадний дощ. Фрукти з маленьким шансом могли стати шоколадними. І в мене доволі багато всього стало шоколадним. Суперсько. Це просто моє саме улюблене. Хоч і ця шоколадна мутація не саме найкраща. Але це моя сама улюблена мутація. Хоч вона і дає маленький мультиплікатор. X5. Ну, вот так вот. А тепер Перейдемо до доброти розробника. В перший раз розробник поклав в сток виноград. Як ви бачите, я зразу телепортувався до магазину, і реально був виноград. Я його, звичайно ж, купив. Нехай буде. Ну, і це ще не все. Горох. Але чому я побіжав до яїць? Ну, ви бачите, що там якби саме рідке яйце за 50 мільйонів. Так що я його зразу купив. Ну і горох також. І Roblox крашився із-за того, що в Grow a Garden було 16 мільйонів плеєрів. Так. І тому, якщо б ми вийшли, то вже би не зайшли. В ближайші там пару хвилин. Ну, а далі почалося party, чи що, дискотека. І до мене зайшла моя подруга, яку я заставляв привітатися з вами. Так, і такий. Ну, а потім Ембер Лілія. Нас розраб тепер не обманув. І добавив Ембер Лілію. Супер. А далі моя подруга привіталась з вами. Ну, нарешті. Всім привіт. Супер. Все. Вона вам сказала всім привіт. Можете їй теж привіт сказати. Тут знову почався напад блискавок. Супер. І до мене зайшов мій друг. Чого я від нього втік? Ну добре. Ау, dance, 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 my hands, hands, hands. Ой, а я що, запис включив? Денсимо. <laughs> Ну, а зараз доброта розраба. Він почав класти стільки всього в сток. Зараз він поклав і перець, який я, звичайно, що купив, і какао, яке я теж, звичайно, що купив. Ну, а далі там треш. Ну і от що відбувалося зі стоком. Какао, перець і то, що не все. Ембер Лілія. Ви думали, що то все? Ні-ні-ні, розраб добріше. Там ще і горох буде. Розраб самий добрий.
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
Вот такий от у нас денс. І тут розраб говорить, що він нам дасть нового пета піджарена сова! Розраб, ти навіщо сову піджарив? Ну ні, я її не був би проти з'їсти. Ой. Ну, навіщо її піджарювати? Воно ж прикольно. Ну, добре. Диско партії. Ура! У, І, І, А, І, У, І, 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 А, І. А тут повна доброта розраба. Ембер Лілію добавив він в сток. Горох добавив він в сток. Какао добавив він в сток. І перець добавив він в сток. Що то таке? Oh my God. Знову дискотека. І вдобавок 5 грибів ще. І виноград. Це найкращий сток в житті. Тобто виноград, гриби, перець, какао, горох, емберлілія. Це супер. Самий кращий сток у житті реально.
16 мільйонів гравців у грі. Що відбувається? Ще трошечки до оновлення. І оновлення розпочалося. Новий seed pack, ух ти. Блін, прикольно, ну давайте я вам покажу все, що тут додали. Ну, спочатку нам дали першу піджарену сову. Реально нам дали сову, розраб нас не обманув, дві сови навіть дали. Про яких я зараз трошечки потім розкажу. Спочатку оновлення покажу. Тепер стенд мішки поміняли на от такий от. Тепер ми можемо тут в нього щось скрафтити. Наприклад, новий Tropical Mist Sprinkler, Belly Blusher Sprinkler, Spice Speedrites Sprinkler, Increase. Ой, це я вже прочитав, що він робить. Sweet Soaker Sprinkler, Flower Froster Sprinkler, Stalk Sprout Sprinkler. Стоп. Stalk Sprout? Спраут із Sweet Dandy, що ли? Мій улюблений персонаж. Ну, раз мій улюблений персонаж Sweet Dandy Спраут, то тоді це мій улюблений sprinkler. Тепер все логічно. Далі. Mutation Spray Chocolate. Ого, це буде доробити шоколадну мутацію. Mutation Spray Pollinated робить Pollinated мутацію. Що? Mutation Spray Shocked робить Shocked мутацію. Далі можна буде скрафтити бокс, Anti-Bee Egg і Pack Bee. Прикольні такі от штучки. Далі, якщо ми підемо в Gear Shop, то тоді ми можемо побачити тут ну і sprinkler. Вот він. За 15 мільйонів. Cleaning Spray. Він очищає твою мутацію на фрукті. Тобто, наприклад, зараз оцей от спрей візьмемо, він у мене є. От, наприклад, підійдемо ми до оцього старфрута. Ну, ні, наприклад, до оцього Shocked Mango. На нього нажмемо. І дивіться, що станеться. Все, всі мутації забрались. Що за штука така? Навіщо нам таке? Нам таке не треба.
Ну, добре. А далі вже є нове насіння. Це цукрове яблуко. Воно призматік. Виглядає отак от. І вже самий плод виглядає отак от. Потім в мене буде окреме відео про це яблучко, спойлер уже. Ну, і вот таке от всяке добавили в обновленні. Тут ще от добавили. Ну, тут тепер можна крафтити якийсь Suncoil, Nectar Shorn, Bee Balm, Honeysuckle, Lumira, Dandelion, Manuka Flower і крафтити seed pack. Це новий seed pack, там де випаде крокус, всякі такі штуки, succulent, Violet Corn, Bamboo, Coco Vine, Dragon Pepper. Ну, вот так вот. Класний seed pack. І давайте один відкриємо. Чого в мене немає? Seed. А, вот у мене seed pack. Давайте його відкриємо, і мені випаде що? Крокус, вау. Я очікував цього. Саме на рідке. Ну, добре. А тепер я розкажу про сову. Так, а тепер уже нова сова, яку ми получали за те, що були на івенті. Раз ми її тут в моєму городі знайдемо. А навіщо знаходити, якщо додали нову функцію? Нажимаємо сюди. І вибираємо потрібного пета і нажимаємо на View. Все. Ця сова кожні 15 хвилин з 15% шансом робить фрукт з новою мутацією Буринт. Що я сказав? О боже. Коротше, піджарна мутація. Це її перша суперсила. І кожні пети, всі пети на городі ростуть пошвидше, тобто плюс 0,20 XP. Пошвидше, отак от. Ну, а нова мутація від сови. От дивіться, у мене він виноградина. А, ой, це шоколадна виноградина. От я от зараз тут знайду. Персик теж шоколадний. Так. Нічого не можу знайти з цією мутацією. Та що таке?
Тільки шоколадне у мене тут в саду. Ага, ну прям добре. Ну і, коротше, воно буде виглядати отаке от чорненьке. Буквально як шоколадна мутація. От така от. Ну, а тепер я вам все показав, як ставалось оновлення і що додали в оновленні. А на цьому ми завершуємо. Дякую вам за перегляд і усім до зустрічі!